Всім привіт, друзі! Дивіться, в цій версії Windows одинадцять двадцять п'ять H два Optimum X-Lite. Друзі, дивіться, оце меню пуск. Я вам просто таку підказочку дам, так? Якщо ви її хочете змінити, її можна, друзі, змінити. Я просто це, е, якби забувся трошки. <laughs> Дивіться, друзі, ось ви натискаєте правою кнопкою миші властивості. Бачите, можете тут налаштовувати, як вам потрібно. Дивіться, ви заходите в меню пуск і вимикаєте цю функцію. Декілька секунд почекали, закрили, дивіться, ви натискаєте меню пуск. Зараз воно ще не налаштувалось. Зараз воно там перейде в свої параметри зміни. Все, друзі, бачите? Ось така у нас меню пуск вже з'явилась, звична для вас, з категоріями, все як треба. Бачимо, так. Так що користуйтесь.